Друзі, всім привіт! Ще з дитинства я дуже люблю цю страву – сочники. В мене є чудовий рецепт, хочу поділитися ним з вами. Починаємо процес приготування. Для приготування тіста нам знадобиться 250 г борошна, 4 г харчової соди, 1 г солі, 50 г сметани жирністю 15-20%, 80 г вершкового масла кімнатної температури жирністю 82%, 50 г яйця та 50 г цукру. Приготуємо тісто. Змішуємо в мисці за допомогою вінчика яйце, цукор, вершкове масло кімнатної температури та сметану. Через різницю в температурі яйця та вершкового масла маса може розшаруватися, але коли ми додамо сухі інгредієнти, маса знову стане однорідною. Додаємо борошно, сіль, харчову соду та замішуємо тісто. Спочатку силіконовою лопаткою, а потім рукою. Тісто готове. Відправляємо його в холодильник на 10 хвилин, поки приготуємо начинку. Для начинки нам знадобиться 200 г кисломолочного сиру жирністю 5-9%, 20 г цукру, ванільний цукор, 15 г борошна, 30 г білка, 80 г родзинок, 20 г сметани жирністю 15-20%, а для глазурування 20 г жовтка та 5 мл молока. Приготуємо начинку. Об'єднуємо в мірному стакані кисломолочний сир, білок, цукор звичайний та ванільний, борошно та сметану. Пробиваємо занурювальним блендером до однорідності. Миємо родзинки та просушуємо за допомогою паперового рушника. Для цього рецепту багато хто використовує світлі родзинки, але я надаю перевагу темним. Додаємо родзинки до сирної маси та перемішуємо. Формуємо кульки вагою 35 грамів. Підпиляємо стіл борошном та розкачуємо тісто. Викладаємо на одну половину столову ложку начинки та накриваємо другою половиною тіста. Так само решта сочників. Перекладаємо на деко з пергаментом, змішуємо жовток з молоком та глазуруємо сочники. Відправляємо в розігріту до 175 градусів духовку на 18-20 хвилин. Режим тепло знизу плюс конвекція.
Сочники готові. Залишається дочекатися, поки вони охолонуть, і можна смакувати. З цієї кількості тіста виходить 14 сочників. Вони неймовірно смачні та ароматні. Зупинитися дуже важко. Хочеться з'їсти одразу і все. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Не забудьте перевірити, чи підписані ви на мій YouTube канал. Якщо ви ще цього не зробили, зробіть, будь ласка. Дякую, до нових зустрічей, будь ласка, бережіть себе.